Один за одним вони виходять на зіркову доріжку і піднімаються на освітній Олімп Ірпеня. Вони – це освітяни Ірпінської громади. В Ірпені заклали традицію урочистої церемонії нагородження вчителів та керівників закладів освіти і позашкілля за успіхи у роботі з дітьми.
У нас був нелегкий, самий-самий, мабуть, тяжкий на сьогоднішній день рік. Те, що ви зробили за цей рік, те, що ви, будучи в будь-якому куточку України і навіть не України, знайшли можливість вийти дистанційно, навчати наших учнів. А головне, ви підготували їх, наших переможців, до призових місць в олімпіадах як обласних, так і всеукраїнського рівня.
Кажуть, успіх педагогів оцінюється в досягненнях їхніх вихованців. За цей навчальний рік вчителі ірпінських шкіл разом із позашкіллям підготували учнів до найрізноманітніших творчих і наукових змагань різного рівня. У підсумку діти принесли своїм закладам майже сотню переможних місць. За результатами цих досягнень грошовими сертифікатами були нагороджені десятки вчителів і їхні зіркові вихованці.
Це все моя команда, команда нашого ліцею «Джура». Ми посіли призове місце в обласному конкурсі огляді «Ватер» для команд «Джур». І тому от ми тут присутні.
Безпрецедентною була цього року перемога команди ліцею інноваційних технологій у всеукраїнському конкурсі програмістів.
У нас стовідсотковий результат. Це перший раз за всю історію Ірпеня, коли один заклад з одної дисципліни отримав чотири переможці в обласному етапі.
Все-таки наш ліцей інноваційних технологій, і я думаю, що це та ніша, яку ми маємо займати, і ми її займаємо.
Один із найвизначніших здобутків в галузі освіти приніс цього року Ірпеню багаторічний лідер вчительсько-учнівських досягнень ліцей «Лінгвіст». Цього року він став найкращим закладом освіти України у номінації «Виховання національної еліти. Запорука майбутнього розвитку українського суспільства».
Якщо ми говоримо про заклади освіти, то слід відмітити ліцей «Лінгвіст», а також наш Ірпінський ліцей інноваційних технологій, як такі, які мають найкращі результати серед переможців та призерів учнівських олімпіад.
А щоб ірпінські вчителі змогли й надалі зміцнювати свій професійний потенціал, від Товариства відважних їм вручили сертифікати на участь в освітніх семінарах.
Ми завжди, як Товариство відважних, підтримуємо освіту в місті і надалі будемо підтримувати. Дуже вдячні вам, що ви залишились в місті Ірпінь, що ви не поїхали до Польщі чи до Німеччини навчати дітей, а залишились в складний період в нашому місті.
І ми, е, як команда відважних, вам дуже е, в цьому вдячні.
В управлінні освіти кажуть, в громаді кожна школа, кожен вчительський колектив заслуговує на подяки і відзнаки. Сьогодні ж відзначають кращих із кращих.
Це, звичайно, дуже велика подія в нашому місті, я рахую, і підтримка наших педагогів, і наших дітей, які навчаються, це дуже важливо.
Я впевнений, ми в Ірпені будемо давати найкращу освіту дітям, і всі з Київської області будуть хотіти навчатися саме в Ірпені. Бо освіта – це найголовніше. Дуже вам дякую за вашу роботу від себе, від нашої управлінської команди. Ми вам ми дуже-дуже пишаємося.